Доброго ранку нашим сніданківцям. Повертаємось сюди до нас ближче і готуємо сьогодні ліниві суші або суші-торт. Це дуже просто. Це коли ти швиденько замішуєш у форму, і в тебе є великий квадратний або довгий суші, який потім нарізаєш собі зрозумілими розмірами і смакуєш.
Я впевнений, що у всіх в житті був момент, коли вони такі, а давайте приготуємо суші вдома. А після цього був момент, а давайте більше ніколи не готувати суші вдома.
Да, так нас... А ти знаєш,
У мене не було смачно. Ну от не вийшло. Не вийшло. Я б рази два, оці, я щось завертав і все. Але я сьогодні вірю в Валентину.
чому люди кажуть про те, що не вийшло? Тому що складно загорнути його так, щоб воно було міцненьке. А у вигляді суші-торту це відверто набагато простіше. Ну і ми, звичайно, експериментуємо, бо не у всіх зараз є можливість купити, наприклад, червону рибу. А так як навіть у східних закладах зараз з'явилися суші з оселедцем, яке там вони називають мокрель, риба така жирна. Вона не менш корисна, ніж червона риба, але значно дешевше. Тому я сьогодні пропоную ось такий альтернативний варіант, коли беремо ще не червону рибу, не лосось, не форель, а саме оселедець.
У нас Ігор обіцяв історію про бабусю і суші.
Ні, перше я побачив майонез. З майонезом все смачно.
Так. Факт.
Я дуже люблю. <laughs> Так що я вже налаштований на дуже смачну. А з приводу історії про бабусю, мене бабуся колись гостювала, і ну, ми вирішили, я так, ну, що,
Показати їй.
Здивувати?
ну та, здивувати, і ми замовили суші додому, <laughs> принесли нам суші. Ой, ти, я тобі кажу, вона довго казала: Ігор, що то таке? Я кажу, бабусь, то сира риба, її треба їсти. Як сиру рибу треба їсти? А що, її не можна пожарити? <laughs> Я кажу,
Та бабусі треба сказати, що вона маринована. Ну, бабуся ж оселедець їсть, але ж це теж.
коротше, закінчилося все тим, що нічого вона не їла. Сказала, що японці взагалі вона не розуміє, що то таке, і не розуміє вона ту націю, тому що як вони це все їдять. І що ж цю, як його, рибу треба можна тільки зжарити, ну, в крайньому разі тушити. І вона відмовляється з нами снідати. І на тому все закінчилося. Мусили робити пироги, як завжди, і все було нормально.
Класика, але...
Головне, що пироги без суші.
Каже, Ігоруню, як ти тут бідуєш? Як ти тут бідуєш? <laughs>
Ми бідувати сьогодні не будемо, ми будемо сьогодні смакувати. Дивіться, беремо рибку, яку нарізаємо або ось такими невеликими слайсами тонкими, або якщо у вас філе не таке товстеньке, як у нас, а більш тонке, то можна насправді брати ціле філе і ось так викладати у форму. Це вже як вам сподобається. Далі ми викладаємо на дно форми, бажано прямокутної. Це може бути металевий лоточок. Ми викладаємо рибку тонким шаром. Олександр, ти можеш приєднатися і допомагати. Бери.
А коли будуть норі оці?
Норі будуть уже другим шаром. Зараз я пропоную подивитися рецепти і, відповідно, здогадатися, не здогадатися, а занотувати, що потрібно нам для нашого лінивого торту. Ні, ну не так, Сашо, не кидай, я акуратно.
Ну я дивись, щоб я не ходити туди два рази.
Саша, ти там не зіпсуй.
Я за оптимізацію.
Дивіться у нас на екрані Зараз нам потрібен рис, або круглий рис, або одразу купіть рис для суші. Декілька листків норі. На один суші-торт піде два листка, авокадо, огірочок, вершковий сир, майонез, рисовий оцет, кунжут і можна трішки зелені. Звичайно, ви експериментуйте, можете брати червону рибу, можна брати оселедець, як ми сьогодні. Головне – мати форму і бажання. Закручувати нічого не потрібно в даному випадку, потрібно просто гарненько, тоненько викладати. Рис у нас вже заздалегідь відварений, і ми сюди додали рисовий оцет. Якщо ви спробуєте, то він на смак буде такий, знаєте,
А він відчувається прям оцтом? Чи бо я от.
трішки солоденький.
А солоденький
Дай
І з такою
рисовий.
я теж покуштую, дай я теж покуштую.
невеликою кислинкою.
То мені...
Пробуй, бо я насправді, я в принципі оцет не дуже люблю.
Тримай.
Для мене оця історія оцет з.
Але рис для суші не має бути просто прісним. От він з кислинкою і якась є така ніжна солодинка. Це ось цей рисовий оцет, він для суші, він, ну, якраз додає правильного смаку. Ну і, звичайно, щоб наше...
А зеледець можна покуштувати?
Все.
Тут ти вже хочеш все поокремо покуштувати?
Ігор, тримайте себе, будь ласка.
Ну, я просто покуштую. Та ну я просто покуштую все.
Це.
Ну і щоб наші суші були, знаєте, такі справжні, смачні, не сухі, не гливкі, а зволожені, додаємо смачний густий майонез.
Він правильно все робить?
Все правильно. Для подібних страв дуже важливо обирати якісний майонез густої консистенції. Тоді і наші, відповідно, суші, наш торт буде дуже смачним, соковитим і буде класно, гарно тримати форму. Я майонез одразу додаю в рис і перемішаю.
О!
Так легше буде накладати шар рису і легше буде формувати потрібну нам консистенцію.
Це цікаво.
Так, тому що рис круглий, він клейкий і його важко викладати у форму. От, Саша, видно, що ти...
Все, я виклав. Я думав викласти сніданок вихідний,
Але в тебе трошки не вийшло, да?
але вирішив, що так буде смачніше.
Важливо, а є у нас більше миска? Дай мені, будь ласка, більшу миску, мені буде зручніше вимішувати.
Так, звичайно, все є, у нас все є.
Перемішуємо майонез з рисом для того, щоб наша начинка, ось ця рисова, вона стала більш зволоженою. Я трішки не розрахувала форму, тому, Саша, будь моїм асистентом, прибираємо.
А в нас буде один шар оселедцю чи декілька?
Оселедцю один шар, а всередині у нас буде шар з огірками та авокадо.
А, ну. О.
Це теж смачно і теж зволожено.
О.
І ось цей шар вже змішаного рису разом трішки з майонезом, обов'язково він має бути густий, викладаємо тонким шаром зверху на наш оселедець. Далі приготуємо лист норі і буде уже сформований перший шар нашого суші-торту.
А, буде декілька шарів з норі?
Так, норі нам потрібно два листки.
Ага.
На один торт потрібно два листки. Щоб мати гарантований успіх, як то кажуть, ви можете прокласти форму Плівкою. Але наша форма силіконова, тому плівкою я не прокладала. Якщо ви берете іншу форму, наприклад, металеву, такі є лоточки металеві, тоді раджу все-таки користуватися плівкою.
А, ми потім будемо перевертати його.
Так, звичайно.
А.
Головне ось тут якісно утрамбувати декілька оцих шарів, щоб торт тримав форму.
Тоді точно треба було писати сніданок вихідний.
Ну, Саш, ти знаєш, що потім...
Я от не подумав. Перевернув, а в тебе оселедцем сніданок вихідний.
Вдома напишеш?
Я спробую.
Ти не
Так,
Давай вдома.
вдома, ти потім кунжутом висипеш.
я спробую. О, кунжутом написати сніданок.
Можеш?
Можеш.
Так.
Так.
Шукайте трафарет.
<laughs> Ні, Ігорю, вирізай.
<laughs>
Все походить. Ось так ми формуємо шар за шаром. Саша, ти вже можеш брати в руки норі і будемо зверху його викладати на наш шар рису.
Норі? Так.
Давай.
Ти диви, як це бо ідеально просто все підходить.
Та ну, а як ти думаєш? Притискаємо.
Ти ходила з норі і шукала цю форму? Як це відбувалося взагалі? Так.
Це, знаєш, як професійний погляд, що нам підходить. Притискаємо, від вологості рису норі одразу приклеюється і починаємо формувати другий шар. У нас є авокадо і у нас є огірочок. Тут ми можемо все змішати разом з крем-сиром. Дай мені ще одну миску.
Та, будь ласка.
Дай мій асистент.
Так.
Як то кажуть, сушеф Олександр.
Називай мені сушеф. Так.
Ми змішуємо авокадо разом з огірком.
Сушеф — це помічник?
Так, другий за повагою на кухні.
А третій?
Це а третій Ігор Циганик.
Ну, от як я, можна якось назвати?
А третій герцеганик, так і буду називатися.
Не, просто що мені навіть трошки прикро, тому що все сьогодні натерто. Я навіть не маю можливості якось до цього. Ні.
Саша, якщо ти знайдеш трішки солі, то треба додати сюди.
Трішки солі.
Да, я б додала трішки солі.
Я знайду.
Давай. Для того, щоб все ж таки всі смаки були збалансовані. Хоча рибка солона, вона, звичайно, додає свого ось такого натурального смаку. Огірочки можете нарізати слайсами, можна нарізати кубиками, це вже як вам піде. Ну, у нас так не були підготовлені, тому ми кубиками його і залишаємо. Якщо слайсами, то, відповідно, шар буде набагато тоншим і, можливо, буде легше. Ага, молодець.
Достатньо?
Скільки грам солі ти всипеш, Сашуля? Зараз ми будемо міряти.
Два.
Два?
Два.
Давай, будемо зараз.
Ідеально два. Напишіть нам, до речі, чи готували ви суші вдома? Чи, можливо, ви пробували вже готувати такий пиріг? От, чи просто скручували? Насправді цікаво, тому що, в принципі, я ж кажу, за моєю статистикою, всі, хто готували один раз суші вдома, більше його ніколи не готували.
А що його?
Яка у вас статистика?
А я переконана, якщо ви приготуєте суші-торт, ви будете готувати у такому форматі і далі. Бо це відверто легко. Я вперше спробувала приготувати на Новий рік, на новорічний стіл. У мене Соломія, моя старша донька, любить, і я кажу, дивись, Соломійка, знайшла ось такий рецепт, спробуй. Вона каже, давай. Це легко, це просто і це відверто смачно.
А знайшла де? В Facebook?
Ну, а де ж?
Ну, звичайно.
<laughs> Ти, до речі, я в цій соціальній мережі була зареєстрована, а оті всі інші, які ти називав, контакти, однокласники, ні, вони пройшли повз мене. Я потім перейшла вже на Інстаграм, коли народилася в мене перша дитина, і Інстаграм став таким, знаєш, домашнім фотоальбомом, книгою, щоденником. І от ми продовжуємо наш наступний шар. Ми знову накладаємо шар рису і фіксуємо зверху його норі, і потім вже будемо через паузу перегортати наш торт, і буде він готовий.
А,
Це як печінковий торт.
До речі, а в тебе готували печінковий торт?
по суті, так.
О, ти що? Я не знаю ні одної забави львівської, де би не було печінкового торту.
Без печінкового?
Печінковий торт – це щось таке, знаєш, яке взагалі асоціюється. Весілля, праздники, хрестини, день народження – це тільки печінковий торт.
Ігорю, але в тій книзі, яку ти мені привіз, там його немає.
Тому що печінковий торт, ну, його не треба записувати.
Як? А як же ж його?
Його на пам'ять знають, воно передається з покоління в покоління словами. Ну, печінковий торт це, ну, це дуже смачно і дуже поживно, і, знаєш, кожного свій рецепт, хтось додає там ще там щось, якісь певні оці шари.
Ігорю, я вимагаю від тебе рецепт печінкового торту.
Ну, все.
Та давай не рецепт, нехай він в ефірі приготує.
А як? О, точно!
Вимагай більшого, що ти таке щось просте.
Ви бачили, щоб небо на землю валилося? <laughs> Як я можу, дивіться, я можу спробувати приготувати.
Ну,
Я не впевнений, що це може бути їстивне.
А чому ні, Ігорю, ми віримо.
цього вже достатньо. Я можу спробувати приготувати ще й на камеру, ще не десь там, коли нас ніхто не показує, а все.
Дивіться, я на фінальній стадії. Олександр, ти можеш готувати наступний листочок норі, який ми зафіксуємо наш суші-торт. І, да, сушеф, суші-торт.
Сушеф, суші-торт.
Зараз, зараз, зараз. Пам'ятаємо, основна умова, ми трамбуємо гарнесенько. І накривай.
І все, більше нічого не додаємо зверху.
Я б, знаєш, як зробив? Я б ще от там шматочок от взяв би нож, відрізати, щоб вже все ідеально зійшлось.
Відрізати?
Максимально.
В тобі прокидається перфекція.
1,5 сантиметри.
А вздовж чи впоперок? Отак.
Немає різниці. Це забагато? Добре. Так, доклеюємо, так би мовити.
І все, більше нічого не даємо зверху.
А ти хочеш ще щось?
Все, все.
Ну, він же ж кунжутом обіцяв щось написати.
То зверху нам вже треба буде перевернути.
А кунжут зверху буде. Все.
А.
Чудовезно. Буквально хвилинку, нехай він постоїть, щоб все приклеїлося, і будемо вже потім перегортати, а ще й будемо пригощати наших гостей сьогодні, щоб разом смакувати суші-торт.
Ну, а для мене було відкриттям те, що рис колись не був частиною суші. І насправді, от, цю страву переважно готували чоловіки.
Серйозно?
Так. І давайте зараз от подивимося історію суші і історії про суші, поки наш торт буде набирати свого смаку.
Суші – одна із найпопулярніших страв японської кухні. Порцію одних із найдорожчих у світі можна придбати за 5 тисяч доларів. А все тому, що окрім м'яса креветок, норвезького лосося і золотої фольги, кухар додав до рецепту невеличкі перлини та діаманти, якими прикрашають страву. Та вишуканим делікатесом суші були не завжди. Спочатку це був недорогий фастфуд, який готували вдома чи продавали у вуличних кіосках для усіх, хто не мав часу сісти і поїсти. Популярними суші зробив кухар Йохей Ханай. До 1820 року рибу для цієї страви маринували, а винахідник запропонував використовувати у суші сиру рибу. Це настільки припало до смаку японцям, що зовсім скоро такий варіант старого рецепту став звичним явищем. Рису, без якого ми зараз не можемо уявити суші, в класичних рецептах просто не було. Раніше його використовували лише як допоміжний засіб під час ферментації риби. Після того, як риба припиняла бродити, рис викидали. У приготуванні суші важливе значення має все, і особливо ніж. Є думка, що ножі, які шеф-кухарі використовують для суші, потомки самурайських мечів. Відтак необхідно щодня ретельно слідкувати за їхньою гостротою. Японці вірять, щоб навчитися смачно готувати суші, потрібно дуже багато часу. За давніми традиціями на це треба витратити не менше 10 років. Зараз це правило, звісно, застаріло. І навіть найвимогливіші ресторани Японії допускають до приготування ролів кухаря, який вчився лише 2 роки. Важливим є і те, хто готує суші. За давніми традиціями кухарем міг бути лише чоловік. Мовляв, у жінок вища температура рук, і це може негативно вплинути на готову страву. А тому раніше жінкам заборонялося навіть допомагати у приготуванні їжі. Зараз це правило теж вже не актуальне.
Я, напевно, ідеальна майстриня для суші, тому що мої руки практично завжди холодні. А що?
В тебе норі на губах.
Норі, бо я гризла його.
Ну, буде зараз алей-оп!
Отже,
Буде, Ігорю, я стою вже з дощечкою, ось наша форма суші, накриваю її.
Давайте.
Я сподіваюся, що все вийде, бо насправді воно все має охолонути до кінця.
підміни в нас немає.
Підміни у нас немає. О!
Алей-оп!
Може, побити треба?
Щось там впало. Ти думаєш?
Давай, щоб весь оселедець точно
Та ні, ну то все, ну все, ну Саш, ну все.
О!
Дивіться.
Це магія.
Класно?
Ну, то трошки відпав один оселедець, але вже красиво.
Магія.
Ну, я тобі хочу сказати, що от норі посередині мені чимось маківник нагадує, знаєш? Бачиш, що таке?
Оце Ігор має на увазі, що це як прошарочок з маком.
Ну.
<laughs> Тебе все одно згадка про пляцки, та, з прошарками. Пляцки будуть завтра, Ігорю, будемо смакувати вишиванку. Ну а сьогодні у нас суші-торт, і ви бачите, що це швидко готується, що це легко готується. Ми готували його в прямому ефірі і будемо сьогодні смакувати разом з нашими гостями.
Пиши. Кунжутом викладай.
А, давай кунжутом.
О, точно!
Ну що ти? Ну ти обіцяв, обіцяв, люди чекають.
Я просто хотів. Я одразу.
Я теж чекаю.
Бачиш, от одразу пишуть, ти роби, я почитаю.
Сип, да?
Фірсанова Скічко пише: доброго ранку, суші готувала, досить смачно, сподобалось всім, а головне, їх було багато, і це кайф. Як бачите, і торт, якщо ви такий будете готувати, його то теж буде дуже багато. А Валя намагається
Давай 1+1 напишемо.
Давай просто
викласти
Давай 1+1 напишемо.
1+1, тому що сніданок будемо писати, думаю, до завтра.
Коротше, <laughs> ми беремо паузу для того, щоб фігурно і красиво тут насипати, написати. А ви слідкуйте за тим, що у нас вийде. Ми це відкладемо в сторону.
шедевр, бачите, навіть 1+1 кунжутом змогли написати. Тепер цей пиріг відправляється в холодильник. Треба трошки.
Так, нехай настоїться. Ну, насправді його вже можна їсти. Ми просто хочемо бути чемними, зустрічати наших гостей ближче до 11 години не з пустим столом, все-таки зі смачненьким. Але гарантую, це буде реально смачно.